В автівках із вантажем рошен до Європи везуть контрабанду. Цигарки сенсаційна історія, яку люди п'ятого президента будь-що намагаються приховати в Україні. Але про неї вже вголос говорять в Румунії. Вони були серед палитованих цукерок, які й були внесені в митні декларації. Контрабанда під прикриттям солодощів рошен. Це ганьба для воюючої країни, і такого просто не має бути. Тож не мовчатимемо і ми гроші отримали ексклюзивні документи, факти і свідчення. Скільки мали заробити ділки на цигарках із затриманої вантажівки? Як багато іще ще було таких злочинних рейсів, як і ким побудована прибуткова схема. І чому експерти упевнені, що керівництво Рошену, а заразом і керівники митниці України не могли не знати про цю солодку схему контрабанди сигарет до Європи? Така партія не може бути без відома відправи за кордон. Тобто, партія з цигарками вона завжди є контрольованою. Спочатку, про те, що вже відомо, цілком офіційно з європейського боку, сигарети були з безмитним маркуванням, тобто без румунського податкового маркування. Ці сигарети виявили 24 березня у вантажівці з держномером ВХ 5519 См, яку румунські правоохоронці зупинили для перевірки біля міста Брашов. Авто рухалось у напрямку міста Сібію, При цьому за документами, наданими водієм його ім'я Віктор Кметь. Ось він пунктом призначення був Бухарест. Це в іншому боці, і саме це насторожило митників. Пунктом призначення була внутрішня митниця в Бухаресті. Коли водія запитали, куди він прямує. Він сказав нам, що прямує до орадя. А потім підозру поліцейських іще більше посилив маршрут, яким їхав водій, адже він відхилився від шляху до столиці. З урахуванням всіх ризиків вони вирішили провести фізичний огляд вантажу запломбованої автівки. Про пломби важливо, запам'ятайте це. Отже, під коробками з солодощами Рошен виявили 3 мільйони 838 тридцять тисяч сигарет Комплімент Блю, 10 тисяч сигарет Кент, 10 тисяч сигарет Кент Крістал, а ще 10 тисяч сигарет Ашіма. Всі без акцизних марок. Вони були серед палитованих цукерок, які й були внесені в митні декларації. Румунські митники підрахували, що тільки акцизний збір, не сплачений з цієї контрабанди, становить більше 2 мільйонів 300 тисяч лей. Це 1 мільйон євро. Вони порушили карну справу. Водія Віктора Кмиття арештували. На цьому офіційні дані з Європи наразі закінчуються, але починається найцікавіше. Ані румунська влада, ані українське державне бюро розслідувань, яке також порушило карну справу. Не оприлюднили назву фірми, яка відправила з України контрабандний вантаж. Але за даними з митної бази і за підтвердження трьох джерел з різних правоохоронних органів, ми точно знаємо. Вантажовідправник ДП кондитерська корпорація Рошен Київ, вантажоотримувач, фірма Рошен 1 ЛТД Бухарест. Це та сама митна декларація, за якою вантажівку Рошен з номером ВХ 5519 см випустили з України. Офіційно з одного рошену на інший перевозили 15 тонн вафель, шоколадних батончиків та цукерок желейних Гамі». Задекларована вартість 50 тисяч євро. Сумнівно, мало, але ухилення від сплати податків за імпортно-експортні операції з солодощами не тема цього сюжету. Тож повертаємось до цигарок. Ось їх добре видно саме на фоні коробок рошену. Фото під час огляду у Румунії. Цигарети комплімент, що важливо, виготовляють у Львові на тютюновій фабриці місцевого екс-депутата від блоку Петра Порошенка Європейська Солідарність Григорія Козловського він донедавна очолював поліцилу п'ятого президента у Львівській обласній раді. Зв'язок, як то кажуть, не помітити неможливо. Але залишається запитання, як саме всі ці тисячі пачок сигарет зі Львова опинилися в машині Рошен, коли їх туди заховали? І чому контрабанди нібито не помітили митники на кордоні? Подивимось уважно на ці документи: акт завантаження саме тієї автівки ВХ 5519 см яку згодом затримують у Румунії. І додаток до угоди між київським і румунським рошенами. в додатку перелічені всі солодкі офіційні позиції на 53 тисячі євро. А в самому акті завантаження чорним по білому за підписом завскладом рошену Величко ІВ» написано. Сторонніх вкладень немає, недовкладень немає. Асортимент відповідає маркуванню, кількість місць відповідає маркуванню. До речі, чому офіційний документ, який Рошен подав на митницю, складено російською мовою, також питання, але його варто розглянути відповідальним за дотримання мовного законодавства. Ми ж повертаємось до контрабанди. Відтак, за в складом грошену, дехто величко засвідчує, в машину у Вінниці завантажили тільки і виключно солодощі. Машину після цього опломбували. І саме це мало бути гарантією від проблем, пояснює експерт, президент Асоціації міжнародних експедиторів України Віктор Берестенко, який ще з часів Януковича, а потім і президента Порошенка активно викриває факти корупції і контрабанди. Якщо це йде контрольована поставка, як на мене, контрольована ця поставка правоохоронними митниками, то це саме є приводом до того, щоби. Не відкривати транспортне засіб в даному випадку. Це дало підставу митникам сказати, що є пломба, монтаж замитано. Це великий експортер. В нього немає порушень жодних, і ми не маємо його доглядати. Це приблизно так могло відбуватися на метаці під час перетину кордону. Завбачливо запломбована фура зі складу рушину у Вінниці. Поїхала в Одеську область, ніби випадково на скандально відомий корупційними випадками пункт пропуску орлівка. Попри недобру славу системного створення штучних проблем перевізникам у випадку із Рошеном працівники орлівки наче осліпли. Вантажівку оглянули суто формально, бо ж була пломба до того ж, бренд Тут добрий товар під підкриття. Це саме бренд Рошен, тому що це загальновідома відома компанія, яка займається експортом, і припустити думку щодо того, що в цьому вантажу буде, будуть сигарети це Було досить недоречно. З орлівки далі на паром через Дунай. 15 хвилин, і контрабанда вже на території Євросоюзу. Пункт пропуску Ісакча. Тут вже румунські митники суто формально оглянули вантажівку і без зауважень відпустили за місцем призначення. Нагадаємо, за документами то мав бути Бухарест. Але Рошено віз, як ми вже показали на карті, поїхав далі, імовірно, туди, де мав спочатку вивантажити всі ці 5 мільйонів нелегальних цигарок. Така кількість цигарок, ціла автівка, вона не могла бути просто водій, кудись заїхав, догрузив, Потім заїхав до країни, вигрузив, десь і без відома компанії, яку він обслуговував. Він міг не знати, що йому завантажують в. На складі це він міг не знати, але він вряд чи сам прийняв до на себе відповідальність щодо того, щоб довантажити вантаж над цигарками де Чи був цей випадок поодинокий? Чи може під прикриттям солодощів Рошен ділки налагодили потужний канал контрабанди в Європу? Питання не безпідставні, адже врешті згадаймо про гучні корупційні скандали за участі топ-СБУшника Павла Демчини. За президентства Петра Порошенка він займав посаду першого заступника голови СБУ і мав боротися з контрабандою, але за безліч у ЗМІ насправді налагодив і керував чорними товарними схемами на кордоні. Дуже така яскрава особистість пане Демчина за його часів всі. Схеми щодо генерування кешу на митниці е, зводились до нього. Тобто, його департамент, його управління, його департамент по боротьбі з корупцією розставляв своїх посадових осіб у регіональних митницях, які контролювали саме такі поставки, і хоч демчина вже не на службі, зв'язки залишились, і він припускаємо цілком міг би їх задіяти для шефа. Що стосується того, чи може він зараз впливати на процес митного оформлення. Так, безперечно, може, тому що в службі безпеки України, як і в митниці, ніяких змін системних не відбулось. Люди залишились ті ж самі, які служили Демчині, ані служби безпеки України. І я цілком можу пропустити, що і в Одеському управлінні СБУ, і в Одеській митниці досі працюють люди, які мають відношення до пана Демчина. Як багато возить рошен до Бухаресту? Ми отримали ось такі дані. За 2022 2023 роки тільки скандальний автомобіль ВХ 5519 СМ здійснив 16 перевезень з українського на румунські рошени. Якщо в кожному були цигарки, це десятки мільйонів євро чорного налу. Але і це крапля в морі. Адже лише за три місяці поточного року ДП кондитерська корпорація Рошен Київ відправила на фірму «Рошен» Ван ЛТД Бухарест. Увага більше трьохсот вантажівок. І скільки в них могло бути контрабандних цигарок? Велике питання розібратися, в якому мають можливо навіть спільно ДБР, Митниця, Нацполіція, СБУ. Більше того, ймовірно, навіть потрібно створити спеціальну слідчу комісію у парламенті, яка має дослідити всі експортно-імпортні операції операції, зокрема, спричинившої скандал фірми Рошен із приводу сплати податків і, звісно, контрабанди. Адже контрабанда з України, якою б солодкою і прибутковою вона не була для декого, підриває економіку Європи, Європи, країни, якою допомагають нам вижити у війні проти Росії. І так віддячувати їм за добро, має бути соромно.